Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Це західна частина України, Рівненщина. Я знаходжусь на своєму городі. Почала чистити буряки, точніше вже дочистила, і в нас починається мжичка мрякотіти. І я не встигаю їх прибрати. Зараз буду дивитися, понакриваю, звичайно, і буду потихеньку переносити. Якщо встигну, буде добре. Не встигну, ну так і буде. Зараз покажу вам обов'язково, які в мене бурячки. Бурячки є всякі різні, є великі, є дуже гарні. Є десь підпорчені, трішки якісь підгнивші, але є. Для кроликів просто за очі. Я думала, я навіть не очікувала, бо кажу, скільки ми вже тут, тут ем, живемо, це перший рік, що в мене буряки. Ось так зараз гичкою цією, що почистила, прикрию. І там зверху, зверху набагато менші бурячки, бо там горбок і сухіші. Але ось там купка, там, там і так по чуть-чуть вистачить. Я тачкою вожу, висипаю, а хлопці там в погреб вже носять. Зараз вам покажу тихенько, щоб вони не побачили.
Тільки двоє.
Ти зараз впадеш, так тяжко буде, Женя.
Ні.
Ну, дивіться, помаленьку тільки. Женя, ти Стасу будеш мішати нести. Помаленьку, щоб не впав. Не сп... Помалу хоча б. Став, я туди закину. <laughs> Весь мокрий такий в крапочках. Акуратно. Давай я позакину. Ну, ось так, під дощиком, але встигли занести бурячки. Хлопці допомогли, це набагато швидше. Так що бурячки вже в погребі. Тут картопелька, тут бурячки.
Ну що ж, друзі, почала копати моркву. У мене, здається, коротель є ось така дуже гарна. Тут менш я проривала, і вона ось така є для кроликів буде саме раз меншечка. Ну, морква просто, я цьогоріч задоволена. Дуже велика, дуже гарна. Ще не всю, правда, викопала. Ось тут, ось тут, де більш проривала, то тут взагалі, можна сказати, і такої відходної її немає. Зараз трішки просохне, ось дивіться, яка здоров'юча. Вона тут така коротенька, але дуже в об'ємі така велика. І ось, ось така морквичка, так що нам вистачить за очі. Ще в мене трішки тут є червоного бурячка, зараз це все виберу, також, щоб трішки просох, і будемо спускати в погріб. Вже його тут небагато, але він є невеличкий. Є всякі, є великий, є невеличкий. Ось так. Так що вже можна сказати, з кожним разом все менше і менше на городині лишається всякої культури. Ось таке. Ну, ось так у нас проходять дні. Так що дякую вам за перегляд, за лайки, за коментарі. Всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.